Ми завітали, як кажуть, у найкращий навчальний заклад – це ліцей імені Тараса Городецького. Але нам потрібно перевірити, чи дійсно він найкращий. Ну що ж, ревізор у Шептицькому. І так, тут у нас сидить учнівське самоврядування. Зараз ми подивимось, чим вони там займаються. І так, чим ви тут займаєтесь? Чаї тільки попиваєте, так? Я перепрошую, що ви робите? Та майте якусь повагу. Ви взагалі бачили? Це що таке? Я взагалі-то ревізор. Ну-ну, давайте, розкажіть мені тут про свій ліцей. Я бачу, у вас взагалі ніяких заходів не проводиться.
У нашому ліцеї постійно проводяться заходи. Хочеться української культури? Будь ласка, українське весілля прямо в ліцеї. Атмосферний весняний бал у стінах школи – це не казка, це реальність. Виступи, покази фільмів, тематичні тижні, прославлення талантів. І це ще далеко не все.
Добре, а як ви тоді прославляєте свій ліцей на ціле місто?
Ми піднімаємо важливі історичні теми. Чорнобиль, бій під Крутами, акт злуки. Усе це було висвітлено у нашому ліцеї. Загалом двадцять чотири виступи по всьому місту. В нашому ліцеї існують круті рок-гурти, яких знають всі. Активно ведемо соціальні мережі – Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Наші тікток-відео набирають понад сто тисяч переглядів. Про наш ліцей знають не лише в місті, а й по всій країні.
Добре, а благодійністю ви займаєтесь взагалі?
Звичайно, займаємось. Ми провели екологічні акції спільно з іншими школами на березі Бугу. Організували благодійну лотерею, зібрали кошти на корм для бездомних тварин. А ще благодійні концерти для підтримки армії. І так, наші ліцеїсти можуть провести концерт навіть у бомбосховищі під час повітряної тривоги.
Ну не може бути все так ідеально в цьому ліцеї. Зараз ми знайдемо якісь проблеми, можливо, скандали.
Боже, в мене вкрали стільці.
Самоврядування?
Звичайно, хто ж іще?
Я так і думала.
О, мої стільчики.
Галина Йосипівна, як тільки захід закінчився, стільці одразу вам повернули.
Боже, це найкраще самоврядування і найкращий президент ліцею.
Ну, і це ще далеко не все. У нас проходять круті лекції, цікаві поїздки. Ми стали першими в Україні, хто відкрив шкільний бізнес-клуб разом із Young Business Club. Першими виступили перед справжніми підприємцями та проводимо зустрічі з ними в ліцеї. Проводимо дитячі табори для молодших учнів і відриваємось з ними наповну. Різноманітні квести для наших ліцеїстів. Написати грант для покращення ліцею, випити каву з директором.
Наталя Романівна, робимо фестиваль?
Потанцювати з вчителями.
Запах квітів нам приносить кохання, а кохання нам приносить страждання.
Це все про нас. І для нас це не проблема. Грінч, Купідон та інші персонажі – це не казки, а частина наших подій за останні півроку. Ми веселі, ми активні, ми танцюємо, підтримуємо українські традиції, співаємо та просто проживаємо наші роки в кайф. Ми активна молодь, яка хоче кращого майбутнього для свого міста. Ми – ліцей імені Тараса Городецького, місце, де ідеї стають реальністю, місце, де добре.
Я офіційно заявляю, ревізор рекомендує ліцей імені Тараса Городецького в Шептицькому.
Ліцей імені Тараса Городецького. Місце, де хочеться жити.